Друзі, знову помоєчка. Фух, сьогодні так пекельно на дворі. Були вивози. Два штучки. Один тільки розібрав, знайшов пива, пішов спати. Більше йому пива свій не дам. Гляньте, скільки знайшов. Це вже йому буде на завтра. Та й так порився трошки, більш не хочеться ритися. Що ми маємо? Газовий балончик в чехлі. От такий все проектор. Я так поняв, для слайдів. Все. Тихо. Сюди вставлялися слайди. Тут лампочечка світиться, ось стекло, ось отражатель. Ось такий годинник настінний янтарь. Він. Там є гарні детальки. Ось таке радіо теж з детальками. Таке передивитися треба. Цифровий фотоапарат. Колись був унічтожений Samsung. Все вирвато, все висмикнуто. Ну та на позолотку піде, щось розбереться. І отакі дюбіля. Я їх собираю, кладу в ящичок, саморези там є. То вікна дома ставив, то ще щось. Діло потрібне. І куди ж без пір'я, пакет пір'я. Оце, друзі, трошки так порився. Буду їхати на працю. Всім дякую, продовження буде.